Рівненський АВ «Метал Груп» розпочав свій шлях у другій лізі України. Рівняни, ставши бронзовими призерами чемпіонату Рівненщини, здобули право дебютувати у третіх по статусу футзальних змаганнях в Україні. Суперник – друга команда чемпіонату Вінниччини Ф К «Енергетик». Перша гра двоматчевого протистояння відбулася у Здолбунові. Гравці із Рівного на правах господарів забили уже на двадцятій секунді матчу, відзначився Едуард Примоченко. На дев'ятій хвилині рівняни забили ще раз, гол на рахунку Дмитра Харчука. Гості відповідали дальніми ударами, але вони результату не приносили. Надійно грав Іван Горанець. Після забитих збавили атакувальний запал і рівняни. Відтак два нуль після першого тайму.
В першу чергу я рахую так, що дала дорога свої нюанси, тому що дорога не близько їхати, і трішки там свої нюанси ми не знайшли відразу, де зал знаходиться, поки поїсти, знаєте, поки на друге, третє, перестроїтись важко.
Призвичаївшись до залу, вінничани активніше заграли у другому таймі. Все більше моментів стало виникати біля воріт Івана Гуранця. Голкіпер виручав як міг. Своєю чергою господарі відповідали поодинокими дальніми ударами. Безрезультатно. Хвилювання рівнян за результат наростало, гості тисли все сильніше. Всередині другого тайму банальна помилка мало не закінчилася голом вінничан. Пощастило. За вісім хвилин до кінця матчу рівняни заробили п'ятий фол.
Та це були такі дурні фоли. Ми забирали м'яч, де не потрібно, де не було якоїсь небезпеки. Нам казали, ну, пускайте, а ми їх фолили на них.
Шосте порушення уже пробивалося з десяти метрів. Вердикт арбітра виконав Дмитро Вакула. два один. Після пропущеного рівняни почали активніше атакувати, але вінничани придушували усі спроби в зародку. Натомість за тридцять секунд до кінця господарі фолять всьоме. Бити з позначки знову пішов Вакула, але зробив це відверто невдало. Відтак два один рівняни здобувають мінімальну перемогу у першому матчі протистояння.
Не можна розслаблятися. Це на їхньому полі буде, їм буде якось краще. Треба вигравати там теж.
Ф К «Енергетик» із Вінниці більше спеціалізується на великому футболі, втім, за словами капітана, починають повертати й футзальні традиції. Як результат, у чемпіонаті Вінниччини «Енергетик» став срібним призером. Підсумком першого матчу протистоянь із рівнянами у команді задоволені.
Всі з великого футболу нам дуже важко перестроїтися. Ми не тренуємося, збираємось лише на ігри. Тому так, команда достойна, дуже хороший рівень показує. Нам було приємно грати з командою. Сподіваюсь, ми також показали достойну гру з ними. Сподіваюсь, що вдома ми зможемо показати не хужу гру.
Гра відповідь попередньо запланована на двадцять третє квітня. За підсумками двоматчевого протистояння одна із команд пройде у чвертьфінал Другої ліги України. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.